Чи можливі вибори в умовах, в яких на сьогоднішній день знаходиться наша держава? На мою думку, чисто юридично і технічно ці вибори неможливі. По-перше, чисто законодавчо, юридично неможливо проводити вибори будь-які, коли країна знаходиться в стані, ну, коли військовий стан введений в країні. Це чисто юридично. Якщо навіть припустити, що десь цей військовий стан може бути зупинений чи там якимось чином трансформований в якийсь інший стан, який би дав можливість юридично проводити вибори, то я вважаю, що їх технічно неможливо провести ні зараз, ні найближчий рік. Я поясню чого. Дуже багато військових задіяні зараз в активній фазі війни. Тобто вони безпосередньо воюють, вони знаходяться на війні, на передовій, вони захищають нас з вами і нашу державу від збройної агресії Росії. І проводити вибори без їх участі, не даючи їм можливість навіть балотуватися там в будь-які органи або в Верховну Раду, або до органів місцевого самоврядування. Я говорю, якщо ми розглядаємо варіант виборів одночасних, як колись озвучувалося, що одночасно мали би бути проведені всі вибори: вибори президента України, вибори до Верховної Ради і вибори до місцевого самоврядування. От якщо ми розглядаємо таку модель, ну вона взагалі неприйнятна. Неприйнятна вона, я вже пояснив чому. Тому що військові мають бути залучені до цього процесу, ми маємо надати їм можливість балотуватися і бути обраними. Це по-перше. По-друге, на сьогоднішній день дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні, дуже велика кількість осіб, які емігрували, які виїхали з України або на час військового стану, або в принципі виїхали з України. Для того, щоб повноцінно провести демократичні вибори в Україні, ми маємо провести перепис населення, як мінімум. Як це забезпечити в умовах військового стану, я собі не уявляю. Отже, ну, беручи до уваги, от, як мінімум те, що я сказав, навіть не говорячи про те, що в нас в бюджеті не закладено коштів на проведення виборів, то ну, я не уявляю собі, як ці вибори можна провести і яка доцільність.